Друзі-пасічники, всім привіт! Дивіться, що у нас зараз твориться. Дивіться, яка погода. Сьогодні неділя, вже неділя, ну це взагалі суботній вечір, але вже можна сказати неділя, вісімнадцяте березня. Івано-Франківська область, місто Коломия, просто замітає все снігом. Сьогодні ще зранку, навіть в обід, навіть ближче до вечора, була нормальна погода. Ну так холоднувато, але не було морозу. І тут з вечора почався сніг. І за пару годин просто все замело. Наприклад, для порівняння з минулим роком, того року на початку березня. Не то, що в середині березня, а на початку березня було тепло й сонячно. А сьогодні отак. Просто тундра! Це, звичайно, гарно, приємно. Дуже гарні тут пейзажі. Але для наших бджілок, ви розумієте, це не дуже класна погода. Місто спить, немає ні таксістів, ні машин, ні людей. Тишина. Це центр міста. Просто замело. Якщо б я був школярем, то я б тішився цією погодою. Ліпили би цілим класом снігову бабу, грали сніжки. Але зараз якось мені трошки сумно, тому що я переживаю за своїх бджілок. Братва тусується, не спить. От ратуша, Коломийська ратуша, сам центр.
Така у нас ситуація в Івано-Франківській області. Скажіть, яка у вас ситуація? Якщо дивляться це відео люди не з Івано-Франківської області, а з якихось інакших куточків України, розкажіть, яка у вас сьогодні погода. Зараз я залию це відео і на протязі недільного дня скажіть, будь ласка, цікаво просто, яка погода в інших куточках України. Бо у нас якось дуже-дуже-дуже важко стало і передають таку невтішну погоду, декілька днів точно буде мороз і точно буде сніг. А сьогодні, повторюся, зранку, в обід і навіть ближче до вечора була ну просто класна погода. Ну, не дуже сонячна, але й не морозна. Така собі весняна, трошки пасмурна погода, але тепленько було. Буквально за пару годин все помінялося, і зараз тут ну просто тундра, блін, Сибір, вообще жестяк.